З 13 березня Шосткинський ЦНАП відновив надання послуги реєстрації та зняття з місця реєстрації по місту Шостка. Як повідомила під час апаратної наради Софія Жукова, начальниця установи, за цей час послугою скористалися близько 300 мешканців громади.
За минулий тиждень було прийнято близько 300 осіб щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання. Також було видано більше 150 витягів про реєстрацію місця проживання і працюємо в інших напрямках по земельним питанням.
Очільник громади подякував управлінню надзвичайних ситуацій за оперативну роботу щодо збору та доставки допомоги військовим на передову.
Дякую всім вам, вашій службі, Олі Олександрівні, що, незважаючи на вихідні дні, організували серйозну допомогу для нашого батальйону територіальної оборони. Так що молодці, спасибо за роботу вам.
Заклади позашкілля Шосткинської громади розглядають можливість виготовлення електронних пристроїв для захисників України. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергейко, начальник управління освіти.
За вашим дорученням організували і провели зустріч з керівниками закладів позашкільної освіти з питання виготовлення сучасних електронних пристроїв для наших бійців. До цієї роботи будуть залучатися наша молодь, вихованці гуртків технічного напряму. Наразі визначилися з переліком комплектуючих, проводимо їх закупівлю.
Дякую вам за тих умільців, які зробили павербанки з ліхтариками. В 13-му батальйоні були надзвичайно раді не просто тому, що таких нема, а тому, що десь у наших руках, нашими дітьми зроблено і попало туди на фронт, і це зовсім викликає позитивні емоції. Так що розгортайте все більше цю роботу.
Триває у закладах освіти і робота з реєстрації наслідків ракетних ударів.
Минулого тижня провели нараду у форматі круглого столу з керівниками закладів освіти Шосткинської громади, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Поставлена задача до підготовки проєктно-кошторисної документації. Зокрема, не стільки задача полягає у відновленні закладів, скільки в створенні сучасного освітнього закладу, який буде відповідати вимогам і, враховуючи специфіку закладу, враховуючи прогнозований контингент учнів, керівники вже розпочали роботу щодо підготовки пропозицій до проєкту.
Давайте, давайте, організовуйте і потім іще раз зберемося.
Радьтеся з головним архітектором, з нашими другими фахівцями, які бачать перспективу розвитку освіти. Тим більше, бачите, президент і уряд поставили питання про звільнення міністра освіти. Тобто там наверху є недоліки в роботі, і треба, щоб ми з новим керівництвом зовсім по-іншому запрацювали.
Як повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко, внутрішньо переміщених осіб Шосткинської громади залучають до благоустрою міста та громадських робіт.
Проведено опитування понад 100 осіб, з них виявили бажання 18 і будуть працювати на цих роботах. Також проведено другу виплату державних допомог жителям нашої громади. Це 160 осіб на 1 мільйон 99 тисяч, а взагалі державні допомоги вже всі виплачені за березень для 4672 осіб на загальну суму 12 мільйонів 632 тисячі.
Температура на стовпчиках термометрів поступово підвищується. Мешканці приватних будинків та дач починають активно прибирати свої оселі, присадибні ділянки, спалюючи сіно, гілля, сухостій. Однак вогонь часто виходить з-під контролю людини, швидко поширюється, особливо у вітряні дні, та завдає великої шкоди.
Зараз дуже сильні пориви вітру, якусь маленьку жаринку, іскринку може перенести на іншу сторону, тобто там, де знаходиться суха, наприклад, трава, і може знов-таки це призвести до пожежі. Ну а далі ніхто не знає, куди вогонь може перекинутися, може навіть і на приватні будинки та домогосподарства.
Цьому підтвердження сумна статистика. Бувають такі випадки, що ДСНСівці ледве встигають виїжджати на всі виклики.
З 18 березня вже на території Шосткинського району зареєстровано 17 пожеж, на які виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи, і на території Шосткинської громади з них 11 пожеж. Тобто люди або ненароком спалюють суху рослинність, тобто йшов бичок, сірник, кинув, суха трава, воно вже все підсохло і починається пожежа. Або просто випалюють і на території своїх приватних домоволодінь залишки сухої рослинності, ну і знов-таки вітерець переносить вогонь, якусь іскринку далі і починається знов-таки пожежа.
У такий пожежонебезпечний період рятувальники регулярно проводять інформаційну роз'яснювальну роботу серед населення щодо небезпеки спалювання сухої рослинності на відкритій місцевості. Особливо актуальні такі профілактичні рейди на території садових масивів, де вже наповну мешканці громади готуються до городніх робіт.
Пам'яточку вам дамо таку, да, стосовно правил пожежної безпеки, недопущення спалювання сухої рослинності, вибухонебезпечних предметів. Якщо що десь побачите, ні в коєму разі, не дай Бог, не піднімайте, тому що можуть бути, знаєте, прильоти у нас, залишки якихось там боєприпасів, да, як був випадок.
Я офіцер запасу, я розумію.
Ну, да, дивіться, таку ж газетку таку вам дамо.
Краще все одно залишки сухої рослинності компостувати, да, або виносити.
Так, я розумію, я все розумію, дуже все обережно.
Нагадуємо вам про недопущення таких випадків. Якщо да, нема можливості, то компостувати.
Дякую.
Якщо нема компостної ями, то вивозіть за територію.
Есть яма.
Да, от, бачите, дуже-дуже добре, тому що люди палять, у нас пожежні підрозділи не встигають з однієї пожежі на іншу переїжджати. І скринка, жаринка, і на 100, і на 200, на 300 метрів може перелетіти, і десь там навіть за територію участку підпалити все, що може знаходитись сухе на даному об'єкті.
Ну да.
Практично всі трав'яні пожежі відбуваються з вини несвідомих громадян, але є такі дачники, які знають про небезпеку виникнення пожеж і дотримуються всіх правил.
Ми маємо компостну кучу і складаємо туди. А восени ми розкидаємо по городу. І це дуже удобно.
У меня 10 ям, ореолы остались. Я закапываю яблоки, 10, а люди носят соседям под забор, соседям под забор. А у меня 10 он ореолов. Я тонны их закапываю яблок. И, ну и все такое с огорода, да, из сада, все закапываю.
Рятувальники нагадують, тим, хто не дотримуватиметься правил пожежної безпеки та спіймається на спалюванні сухої рослинності, загрожує чималий штраф.
Згідно статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за спалювання сухої рослинності передбачено штраф у розмірі від 3060 гривень до понад 6 тисяч гривень. Працівниками пожежної охорони разом з представниками поліції на дану особу складається протокол за порушення по даній статті, і дана особа привлікається до штрафу згідно даної статті.
ДСНСівці вкотре закликають громадян бути свідомими та відповідально ставитись до навколишнього середовища, не спалювати суху траву та залишки рослинності.
Є дуже багато можливостей такі залишки прибрати або знищити, тобто або компостні ями, або просто-напросто елементарно винести або вивезти з території, але тільки не спалювати.
Вже другий рік поспіль наші воїни боронять рідну неньку від агресора на передовій. В тилу їм допомагають наближати перемогу звичайні українці. До збору грошей, плетіння маскувальних сіток, виготовлення окопних свічок долучаються жінки і чоловіки різного віку. Не пасуть задніх і діти. Вони нарівні з дорослими роблять свій внесок у майбутню перемогу. Так, у навчально-виховному комплексі номер 9 вже вчетверте проводять ярмарку, де збирають кошти для ЗСУ. 23 березня відбувся черговий благодійний захід із символічною назвою «Перемога».
Ми традиційно проводимо різноманітні ярмарки, заходи на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми проводимо незвичний захід – це лотерею під назвою «Перемога» і аукціон під назвою «Перемога».
Вихованці навчального закладу протягом тижня зносили різноманітні речі та цікавинки. Сьогодні ж кожен бажаючий міг викупити лот за 10 чи більше гривень на аукціоні.
Використовуючи магнітні конструктори, діти будуть викуповувати лоти за певними номерами. А що це для них буде несподіванка, цікаво. А на аукціоні ми, звичайно, будемо розігрувати патріотичні речі, наліпки, марки, блокнотики з нашою українською символікою. Як бонус, це буде знов STEM обладнання нове, це робота з роботом. Тобто вони трішки пограються з тими роботами, які збирали під час уроків старші учні.
До речі, на попередніх благодійних акціях, організованих у НВК номер 9, вже було зібрано і передано на потреби військових близько 20 тисяч гривень. Вихованці комплексу завжди з задоволенням долучаються до таких заходів, адже розуміють важливість і необхідність своєї участі у них. Тому і кошти витрачають із задоволенням, дехто батьківські, а дехто свої власні. Тим більш цікаво для дітлахів прийняти участь в аукціоні, де до останнього зберігається інтрига.
А що ти сьогодні виграла?
Свічку, мотанку, браслет.
А скільки витратила грошей?
50.
А звідки ти береш гроші?
Мені мама дає.
А ти ще допомагаєш чим-небудь нашим воїнам?
Так.
А що робиш?
Я їм робила іграшки, передавала зброю на ЗСУ.
Блокнот, зошит і ігру з машинкою.
І ігру, да?
Так.
Скільки ти грошей витратив?
50 гривень.
Тобі то теж мама дала?
Я сам свої взяв.
А де в тебе гроші взялись?
Дома лежать.
А дома звідки взялись? Тобі, мабуть, з кошелька.
З кошелька.
Мабуть, хтось подарував, а ти збирав, да?
Ні, свої гроші не складав.
Це був аукціон, начальна ціна була 10 гривень. І хто більшу суму назве, тот і виграв. Гроші мені дала мама і брат. Це для ЗСУ та нашої України.
Ось така мотанка у мене і ось така м'якенька іграшка.
Скільки витратила коштів?
Всього 20. Мені дала мама, звичайно ж. Для того, щоб наблизити нашу країну до перемоги, щоб допомогти нашим ЗСУ.
Дві таких наліпки, брелок і цукерка.
Угу. І скільки витратив коштів?
40 мама дала. Зібрані кошти підуть на ЗСУ.
А що ти можеш побажати нашим воїнам?
Щоб повертались додому і все було гарно і добре.
Під час проведення аукціону, спрямованого на збір коштів для армійців, цього разу вдалося назбирати близько 2000 гривень. У п'ятницю, 24 березня, благодійна акція продовжиться, і організатори сподіваються, що їм вдасться назбирати ще стільки ж. Всі гроші будуть передані волонтерам, які в свою чергу витратять їх на закупівлю необхідної провізії для військових або ж передадуть безпосередньо ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава!